Добрий день, дітки! Послухайте казочку «Снігуронька». Були собі дід та баба. Мали вони всього вдосталь, ось тільки дітей не було. Дуже вони сумували та журилися. Одного разу взимку випало багато снігу. Сусідські дітлахи на санчатах з гір спускаються, в сніжки граються, бабу снігову почали ліпити. Подивився на них дідусь у віконечко та й каже бабі: «А що, бабо, давай ми собі зі снігу дівчинку, Снігуроньку зліпимо». А давай, погодилася баба. Сказано, зроблено. Вийшли вони на город і взялися дівчинку зі снігу ліпити. Скачали вони снігову грудку, руки, ноги приладнали, зверху снігову голову приставили. Зліпили доньку, замість очей їй дві голубі намистинки вставили, з червоної стрічечки ротик зробили. Така гарна вийшла донька, Снігуронька. А в Снігуроньки губи порожевіли, очі розплющилися. Дивиться вона на діда з бабою і посміхається. Потім струсила з себе сніг і стала дівчинкою, Снігуронькою. Зраділи дід та баба, привели її в хату, дивляться на неї, намилуватися не можуть. І стала рости у діда з бабою дочка, не щоднини, а щогодини, і з кожним днем кращою стає. Сама біленька, а руса коса аж до пояса. Тільки рум'янця на щічках нема, а й так дуже гарна Снігуронька. Росте дівчинка і розумна, і кмітлива, і весела, і робота у Снігуроньки на лад іде, а пісню заспіває, заслухаєшся. Минула зима, почало пригрівати весняне сонечко, зазеленіла трава на проталинках, заспівали жайворонки, а Снігуронька раптом зажурилася. «Що з тобою, донечко?» – питають дід і баба. «Чого ти невесела така? Може, не здужаєш?» «Нічого, батечку, нічого, матінко, я здорова». Розтанув останній сніг, зацвіли квіти на луках, пташки прилетіли. А Снігуронька із кожним днем сумнішою ставала. Від сонечка скрізь ховається, їй би тінь та холодок, а ще краще дощик. Насунула якось темна хмара, та пішов дощ, та посипався град. Зраділа Снігуронька, а як дощ перестав іти, та знову сонечко визирнуло, розплакалася та так гірко. За весною красне літечко настало. Зібралися дівчата у ліс погуляти і Снігуроньку з собою кличуть. Ходімо, Снігуронько, з нами у ліс гуляти, пісні співати та в ігри гратися. Не хотілося Снігуроньці у ліс іти, та дід з бабою кажуть: «Піди, дочко, погуляй з подружками».
Прийшли дівчата зі Снігуронькою у ліс, стали квіти збирати, вінки плести, пісні співати, хороводи водити. А як звечоріло, розпалили вогнище і давай одна за одною через вогонь стрибати. І кажуть Снігуроньці: "Що ж ти з нами не веселишся? Давай з нами стрибати через вогонь". Не хотілося Снігуроньці з дівчатами сваритись. Розбіглась вона та й стрибнула через багаття. Обдало її жаром, підкосилися її ніженьки, упала вона в зелену траву, лежить і не ворушиться. Злякалися подружки, побігли мерщій до села за дідом та бабою. Узяли старі Снігуроньку на руки і віднесли в льох холодний, напоїли джерельною водою. Так усе літо й просиділа вона там, на сонце не показувалась. Тільки коли знову прийшла зима і вдарив тріскучий мороз, повеселішала Снігуронька, ожила, вибігла на вулицю, затанцювала з першим сніжком, немов із добрим молодцем, і стала вона на радість діду з бабою, колишньою Снігуронькою, привітною та веселою. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.